Вітаю, друзі, каналу Любиме село. Ми сьогодні приїхали на Надвірну на ринок. Там заходимо, подивимося, що тут цікавого продається. Заходимо на ринок. Так, перший відділ поросят. Такі свинки. Яка ціна їх?
Пацючки три.
Три тисячі пацючок, а льохи?
Дві вісімсот.
Дві вісімсот. Ну, в середньому
Це є свої домашні. Я для себе тримаю лише
плюс-мінус така ціна була вчора, у тої суботи у Тлумачі.
Так. Свої домашні, то я для себе тримаю просто.
А що за, а що ще, з чим зведене?
Ландграси з петринами, певно. Я ну.
Ага, я бачу, такі, що. Так, є такі.
Петрени, м'ясна порода, петрени з ландграсами, схрещена.
Петрени. І, і, і яка ціна ця? Яка ціна цих?
Е, дівчата полишалися е, по дві з половиною.
Ага. Дві з половиною тисячі. Трошки вже підрощені. Трошки більше.
Їдять, все їдять. І, е, трохи сирого, трохи вареного.
А сире даєте чи варене?
Ну, та бо варили бульбою, чир варили, бо мусили привчати їх мале, менших.
Угу.
Так. Але от тепер бо сирого кидаємо, гриз кидали, та траву їдять так, як...
Вірко, любиме село, я є підписана, і все вижу.
Та, ну, та, з петренами схрещені, м'ясна порода, дві з половиною.
По чому?
Будете брати, що вступимо.
У мене вдома розбираєш
Так, є такі свинки гарніші. А ваші по чому?
дві п'ятсот, дві
дві п'ятсот, дві шістсот. Також такі. Прошу, прошу.
Давайте
Кажіть номер телефону свій. На пам'ять.
зараз.
Кажіть.
нуль дев'яносто сім
Друзі, номер телефону нуль дев'яносто сім триста двадцять двадцять п'ять п'ятнадцять.
триста двадцять двадцять п'ять п'ятнадцять.
Телефонуйте. А звідки ви?
Грабовець.
Грабовець, село. Хто, хто поблизу є, хоче порося, телефонуйте. Є, є ще з чого вибрати.
Є, є. Чотири є. Дівчини. І в мене ще чотири.
Та в нас не о, одне є поповняти, бо прийшли. А де файно то?
Зараз дивимося.
Файно є. Є дві пари, видиш, два пацюки, дві льошки.
Таке, таке гарне.
Немає. Немає.
Ми в Тлумач не їхали сьогодні. А? Тлумач не, не їхали. Кажуть, що Тлумач сьогодні гарно йшли торги в Тлумач.
Що?
Що файні торги в Тлумачі.
Гарні торги. Я сьогодні дзвонив, та, та. Кажу, що гарно.
Одна.
Купа свиней, а дзвонять, що не йде то. Кажуть.
А ваші по чому?
То ви, то ви разом, так? На, а чи в суботу вас не було Тлумачі?
По дві з половиною.
Тлумачі вас не було?
Дві триста є. Може.
Ні? Ви, ви не їздите?
Ну, Гроші.
Пара, пара є, ви хочете почекати, два пацючки.
Бачите, більше? Ну, такі гарні, бачите.
Пацючки, пацючки там навіть по дві голови.
Так, є такі.
Моей сестре. Коти. Ну чего? По чому? Я ж не що? Міша знімає, то що? Ну, то не знімає.
А яка, яка ціна?
Ой, не скажу, Михайло, бо то секрет великий.
А, то ви? <laughs> Привіт. Привіт.
Дай Бог. Так. Зараз приїду так.
Добрий день. Так, в надвірні, чесно, дуже великий вибір поросят. Тлумачі набагато менші, надвірна взагалі досить досить більше з цим розвинена. Ціни різні, від двох тисяч п'ятисот до трьох. Ваша яка ціна?
Давай, дивись.
Яка ціна ваша? Дві з половиною тисячі. І також є, є ще з чого вибрати. Великий, великий вибір поросят. Є ще такі поросятка.
Ваш колега тільки що вас порозя купив.
А ваші по чому, пані?
Більошки. То ні, тут два, два пацючки.
А яка ціна їх?
Дві триста.
дві тисячі триста. Ну, також адекватна ціна, дві тисячі триста, досить непогана ціна. Дві залишилось. Такі поросятка. Є також такі. Вибір дуже великий поросят. Такі білесенькі. Ціни йдуть за штуку, плюс-мінус від двох тисяч п'ятисот до трьох тисяч за одну штуку, щоб хто запитує. Є такий ще великий вибір, бачите, в прицепчику. По чому? По дві з половиною тисячі. Ціна. Людина може зробити і доставку, якщо берете більшу кількість, може зробити вам доставку додому. Свині, бачите, породні.
Давай я тобі зараз перезвоню.
Скажи номер телефону. Номер скажи.
нуль дев'яносто шість сімдесят три
нуль дев'яносто шість сімдесят три
А я, ну то як знімати
вісім нуль
вісім нуль
три?
сім вісім нуль.
<laughs> Та що ж так не можна.
сім вісім нуль.
Ігор Поросят.
А я?
Ігор Поросята.
Іванович.
А тут то не твоє це?
Ай-яй-яй. Та певно, що як знімаєте, йдіть його до, до ходяги.
<laughs> Скажи, кажіть свій.
У яку ціну ці пакети?
Я допомагаю тобі.
Три тисячі, дві п'ятсот, нуль шістдесят сім.
нуль шістдесят сім, перепрошую, дванадцять, тридцять, двісті п'ятдесят вісім. Номер другий. Так що телефонуйте, актуальний, та. Телефонуйте.
Це приватне село.
Перший номер то оці поросята. Чоловік диктував. Поросятка оці. Також є доставочка додому, кому десь поблизу. Телефонуйте, від більшої кількості краща доставка.
Вже телефон.
Номер телефону, друзі.
нуль дев'яносто шість сімдесят три вісім нуль сім вісім нуль.
нуль дев'яносто шість сімдесят три вісімдесят нуль сімсот вісімдесят нуль. Телефонуйте. Ціна за штуку дві тисячі триста.
І триста.
Такі поросятка. За одну штуку. Сьогодні в нас яке сьогодні число?
двадцяте квітня.
Сьогодні двадцяте квітня, ми на надвірні на ринку. Великий дуже вибір поросят. Так що обов'язково, хто планує собі щось придбати, може відвідати по суботах тут ринок з поросятами. Обов'язково відвідуйте.
А ти я їхав по продажу навіть не видів.
Так, наступний відділ. Наступний відділ. Більш такі короткошерсті. В більшості, бачите, зараз в'яжуть ландраса з петренами. Трошки треба, можливо, їх довше годувати, свині ростуть у довжину, потім починають набирати. З такої вже практики, з розказів людей. Ось такі, такі свинки. Сьогодні зробимо відео комплексне. По... Почнемо з поросят, підемо на корма, підемо подивимося на курочки і так решту. Так що дивіться, буде три серії.
Допомагаю.
Постараємося все показати. Кажіть номер телефону: нуль дев'яносто шість сімдесят три вісімдесят нуль сімсот вісімдесят нуль.
нуль дев'яносто шість сімдесят три вісім нуль сім вісім нуль.
Телефонуйте. Наступне відео. Десь в середньому десь є до двадцяти відділів, плюс-мінус. Так що вибір надзвичайно великий. Зараз ще якісь пару тижнів і ціни будуть дуже-дуже сильно стрімко падати на поросята. Так що хто може не спішіть, а хто хоче придбати, їдьте на надвірну на ринок.
В яку ціну поросята?
Не знаю. Такі вже підрощені є. Не знаю, яка ціна. Людей немає. Продавців. Такі вже більшенькі, вони, бачите. Труситься, змерзли. Три з половиною тисячі такі підрощені поросята. Хочете, можете свій номер сказати. Номер телефону. Не хочу людина сказати номер. Так що в більшості надвірні на ринку. Вони будуть, кому цікаво, підходьте, такі вже підрощені поросятка є.
Вісім тижнів.
Вісім тижнів їм. Також такі, бачите, вже є більше підрощені. Яка ціна таке?
Шість.
шість тисяч. Скільки, який вік такі ці більші?
А?
Який вік більші ці?
Три місяці.
Три місяці. Отака вже свинка, бачите, шість тисяч. За порося. Ну, вже можна сказати, четвертина свині. Фактично є. Хочете, можете номер телефону сказати? Кажіть. Номер телефону не хочете сказати?
Напишіть нуль дев'яносто сім,
Записуйте номер телефону нуль дев'яносто сім сорок п'ять сорок чотири три нуль дев'ять.
сорок п'ять, сорок чотири, три нуль дев'ять. То типу п'ять найбільше.
Можлива доставка, якщо більша кількість людей, напевно, що вам і доставить їх додому. Івано-Франківська область, Надвірна. Сьогодні на ринку. Так що телефонуйте, цікавтесь, щось з людиною домовитися. А це льошки, так, ці більші?
Так, та п'ять тисяч найбільше льошка.
А оті менші такі трошки.
Ну такі менші, дві шістсот три.
Скільки сьогодні, пане?
Від двох шістсот і до гори.
Дві шістсот.
Ну, льошка є найбільше.
А яка це, це, це ландрас, яка це порода?
Ні, ні, це є біла велика з Петреном.
А такий великий вже.
Такі по п'ять, чотири з половиною.
Я так годуйте, не
Так, на заключення останній відділ поросят. Що за порода? Це ландрас?
Це ландрас з Петреном.
Ландрас хрещений з Петреном. Такі, бачите, теж подовгуваті, вони непогані, вже підрощені. Які десь віки?
Шість тижнів.
шість тижнів цим поросятам. Кому цікаво, пишіть номер телефону нуль дев'яносто шість сорок сім сорок дев'ять чотири один один.
сорок сім, сорок дев'ять, чотири один один.
Також можлива доставка, якщо
Доставку. Від маленького до заліза.
хто бажає, телефонуйте.
Цікавтеся. Так що всім дякую, ми йдемо подивимося на інших тварин. Буде інша серія. Не забудьте підписатись. Всім дякую, до побачення.